Буковинська народна казка «Як багач покаявся». Жили два сусіди, бідний і багатий. Бідний ходив голодний та й пірваний. А одного разу він пішов до міста, побув там якийсь час та й купив корівчину. Багач нагнувся через пліт, питає: «Звідки маєш корівку?» «Заробив у місті гроші і купив на ярмарку. За 3 тижні куплю собі й коника, тоді стану газдою». «А де й жаба пнеться у воли», – подумав багач. І через 3 тижні газда сказав жінці: «Ходімо у хащу. Як наш сусід буде вертатися з міста, то вб'ємо його і заберемо гроші». Засіли вони в лісі, чекали цілий день і добре зголодніли. Надвечір узріли бідного сусіда, що вертався з міста. Багач вискочив з корчів, ударив його сокирою, вбив, забрали торбу і втекли у яр. Там одразу обмацали торбу, вивернули її, але знайшли лише окраєць хліба і кусень солонини. Багач і його жінка зраділи й тому, бо дуже зголодніли. Їли, скільки їли, коли раптом жінка схопилася. «Йой, чоловічку, зараз піст святий, великий гріх солонину їсти». «Правду кажеш, жінко, най Бог простить». І чоловік виплюнув із рота солонину та й перехрестився.